Сучасна людина живе у світі технологій і знань. Ми запускаємо ракети в космос, розшифровуємо ДНК, створюємо штучний інтелект. І разом із цим постає питання. Якщо ми так багато можемо, чи потрібен нам Бог? Дехто каже, якщо Бога не видно, значить його немає. Інші ж навпаки, навіть у найтемніші моменти життя відчувають його близькість і бачать його дію. Віра у Бога завжди була чимось більшим, ніж просто згода з тим, що Бог є. Це відповідь усього життя на Божий поклик.
Якщо вам сподобалось відео, підпишіться на наш канал, натисніть дзвіночок, щоби не пропустити нові випуски про віру, церкву і відповіді на важливі духовні питання. Поділіться в коментарях, що ви думаєте про слова «Бог у душі». Чи потрібна, на вашу думку, церква для віри в Бога?
Якщо ми прочитаємо Євангеліє, то побачимо, що чудеса, які звершував Ісус Христос, мали на меті не стільки фізичне зцілення людей, скільки те, щоб люди повірили в Бога, у Його присутність у їхньому житті, у Його милосердя і силу. Коли Христос зціляв сліпих або воскрешав мертвих, Він не просто демонстрував свою могутність, Він відкривав людям, що Бог є живий, що Він поруч і що йому не байдуже людське життя.
Віра є певною таємницею. Це таємниця, яка існує між конкретною людиною і Богом. І ми ніколи точно не знаємо, чому двоє людей можуть жити в однакових обставинах, в однакових умовах, з ними відбуваються схожі речі, але один у цих подіях бачить Божу присутність, а інший – ні. Це дивна річ. Двоє людей переживають одну й ту ж трагедію – хворобу чи втрату близької людини. Один кричить: «Де ти, Боже, ти залишив мене?» А інший, пройшовши через біль, каже: «Якби не Бог, я б не витримав».
Є й певна обмеженість самої людини. Є люди, які власне серце зачиняють для Бога. Вони не хочуть, щоб Бог увійшов у їхнє серце. Вони відмовляються слухати проповідь про Бога. А бувають і такі ситуації, коли Бог з відомих лише йому причин себе людині не відкриває. Важливо пам'ятати, Бог нікого не примушує вірити силою. Він стукає в двері нашого серця, але не виламує їх. Людина може залишитися глухою до цього стуку.
Багато людей сьогодні не називають себе атеїстами, а називають себе агностиками. Це слово походить від префікса «а», що означає «не», і грецького слова «гнозіс» – «знання». Тобто буквально агностик – це людина, яка не знає й визнає своє незнання того, є Бог чи немає. Така позиція є чесною, тому що справді ми багато чого не знаємо. Агностик може бути чесним шукачем. Він не заперечує, але й не вірить сліпо. Часто саме щирий пошук приводить таких людей до зустрічі з Богом.
Але коли людина агресивно заперечує буття Боже, коли вона нападає на віру, на церкву, коли вона зачиняє своє серце для Бога, це небезпечна ситуація, духовно небезпечна, яка шкодить не лише їй, а й оточуючим людям. Людина, яка не лише сумнівається, а воює з вірою, отруює цим і інших – дітей, друзів, суспільство. Це подібно до хвороби, яка розповсюджується, завдає шкоди всім, хто поруч.
Сьогодні часто можна почути: «Я вірю по-своєму, Бог у мене в душі, а церква і священники мені не потрібні». З одного боку, це звучить красиво, Бог справді живе в серці людини. Але християнство ніколи не було релігією одинаків. Христос створив церкву і сказав: «Де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них». Він обрав 12 апостолів і доручив їм навчати, хрестити, прощати гріхи. У день П'ятидесятниці апостоли отримали Святого Духа, і з цього моменту церква стала живим організмом, у якому Христос діє до сьогодні. Церква – це не просто будівля, це спільнота, де люди підтримують один одного у вірі, де звершуються таїнства, без яких духовне життя швидко висихає. Якщо людина каже, що їй не потрібна церква, то це подібно до гілки, яка вирішила рости без дерева. Вона певний час залишатиметься зеленою, але з часом зів'яне.
Священник не є наглядачем, він як лікар, який дає ліки, призначені самим Христом. Сповідь – це не психологічна консультація, а таїнство, де Бог реально прощає гріхи. Євхаристія – це не просто символ, а справжня зустріч із Христом. Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той має життя вічне. Відмова від церкви і таїнств – це відмова від джерела життя, яке дав нам Христос.
Православна традиція не відкидає логічних доказів існування Бога. Святий Фома Аквінський говорив про першопричину. Сучасні вчені дивуються точності законів Всесвіту, адже навіть маленька зміна фізичних констант зробила б життя неможливим. Але найсильніший доказ – особистий. Це коли ти сам пережив присутність Бога, коли Він відповів на твою молитву, дав сили простити, коли ти відчув мир у серці там, де мав бути відчай. Довести існування Бога можна багатьма способами, але жоден доказ не замінить особистої зустрічі з ним. Християнство не просто про філософію, воно про життя з Богом. Тому важливо не лише шукати логічних аргументів, а й відкрити серце, щоб Бог міг у нього увійти. А ще бути частиною церкви, де ця зустріч із Богом відбувається знову і знову у молитві, Євхаристії та братній любові.
Якщо вам сподобалось відео, підпишіться на наш канал, натисніть дзвіночок, щоби не пропустити нові випуски про віру, церкву і відповіді на важливі духовні питання. Поділіться в коментарях, що ви думаєте про слова «Бог у душі». Чи потрібна, на вашу думку, церква для віри в Бога?